Як вам в нинішні роки працюється, що змінилось в порівнянні з минулим роком, яким ви бачите ринок металопрокату в 2025 році?
Ясно, що ми вже третій рік поспіль працюємо в умовах війни, вже пішов четвертий рік широкомасштабного вторгнення, і ми вже весь цей проміжок часу пристосовуємось, адаптуємось і постійно намагаємось підлаштовуватися під поточні потреби ринку, під наших клієнтів і під ті умови, в яких зараз існує все суспільство. Ясно, що ми втратили 1/3 нашої компанії, яка була зосереджена в тих регіонах, які зараз тимчасово окуповані. Але тим не менш ми змогли переформатувати нашу роботу, ми змогли змінити наші логістичні ланцюги і на сьогоднішній день навіть розвиваємось, відкриваємо нові склади і точно віримо в перемогу України, щоб бути точно конкурентноспроможним в поточних умовах.